Усім привіт, друзі! Нехай Господь береже вас. Давайте подивимось у майбутнє. Книга Апокаліпсис, остання книга Біблії, відкриває нам картину майбутнього, коли правителі землі та їх армії об'єднаються під прапором вершників апокаліпсису – сатани, війни, мамони, смерті та пекла. Нечисті духи та люди зберуться разом на війну проти Христа та його армії, на місце, що зветься Армагеддон. Тоді прийде Ісус і поставить крапку, знищивши ворога своїм мечем. Звір, він диявол, і лжепророк живими будуть кинуті в озеро вогняне, а інші будуть убиті мечем Ісуса Христа, що виходить із уст Його, і всі птахи наситяться їх трупами. Ми бачимо, що сам Ісус Христос бореться на боці світла проти темряви, проти диявола, антихриста, лжепророка та одержимих ними. І протягом усієї історії людства, від самого початку, Бог воює проти темряви, проти сатани, війни, мамони, смерті, пекла та всіх цих вершників апокаліпсису. Адже Бог і є світло, і немає в ньому жодної темряви. І нам Господь каже: ви світло світу і сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то вона навіть у гній не годиться. Її просто викидають. Такі нікому не потрібні. І вся планетарна історія полягає в тому, що люди приймають або бік Бога, або бік сатани. Кожна людина робить вибір між темрявою та світлом, між Богом та дияволом. Ось де проходить вибір усього людства. На землі є діти Божі і є діти диявола. Тому люди, ведені вершниками апокаліпсису, тероризують землю на протязі усієї її історії від створення. Вони виконують волю сатани і будуть убиті мечем, що виходить із уст Ісуса. А диявол і його слуги будуть поміщені в гієну вогняну. У кожного з нас є вибір – Бог чи сатана, рай чи пекло. І ми повинні служити на стороні світла, блажені милостиві, бо вони помилувані будуть, блажені чисті серцем, бо вони побачать Бога, блажені миротворці, бо вони будуть названі синами Божими. Відкривайте серце, очі та вуха та пізнайте Бога, читайте Біблію від початку до кінця і пізнайте, що Бог навіки той самий. Він не людина, щоб йому змінюватись. Біблія чітко відкриває, як Бог завжди боровся і на землі, і на небі проти лукавства та зла. Чого тільки вартий один всесвітній потоп. Господь створив людину на землі, щоб вона керувала і стежила за порядком. І коли людина не робить цього, але впадає в безбожність, безумство, беззаконня та сатанізм, тоді приходить Бог і сам наводить лад на землі. Ноїв потоп тому приклад.